Різдвяні свята – це чудовий час. Пам'ятаєте ті моменти з дитинства? Починається вже перший сніг, ви сидите вдома, у вас починаються канікули, всі родичі збираються у вас вдома, постійно якісь гулянини, накриваються столи, всі збираються навколо ялинки, купа мандаринів, солодощів та подарунків. Це, здається, просто ідеальна атмосфера. Але коли ти вже стаєш дорослим, то починаються проблеми. Кінець грудня, треба закрити купу справ по роботі та ще знайти всім дітям подарунки, не тільки своїм, а ще й дітям своїх друзів. Отож, сьогодні ми розберемося, що ж подарувати а, дітям і які подарунки їм обрати. З вами Володька, сервіс смарт-шопінгу hotline ua, і ми починаємо. Згадайте свої дитячі роки, коли кожен день ти і робиш, що заглядаєш в календар і питаєш себе, ну коли ж вже те Різдво, або коли ж те новий рік. Тож, щоб створити малим святкову атмосферу ще з початку грудня, можна подарувати їм адвент-календар. Найчастіше це такий собі будиночок з віконцями, за кожним з яких ховається невеличкий подарунок. Це можуть бути солодощі, або якісь фігурки чи іграшки. Таких віконець двадцять чотири штуки, тож дитина кожен день буде отримувати щось новеньке, аж до самого Різдва. А одним з найпопулярніших адвент-календарів є такий від LEGO. Думаю, тут пояснювати нічого не треба. Маленькі фігурки та кубики для створення тематичних іграшок – це просто ідеальний формат для цього. Ось кілька цікавих моделей. Це різдвяний календар LEGO City, новорічний календар LEGO Friends, також є окремі круті набори для фанатів Гаррі Поттера, Зоряних війн, а також діснеївських принцес. Ці адвент-календарі будуть класним подарунком для дітей від шести років, а також для деяких дорослих. Я навіть знаю, кому б такий подарував. А ось зовсім малим дітям не варто їх купувати саме через дрібні деталі. Але в каталозі hotline ua легко можна знайти подарунки і для найменших, наприклад, ляльки та аксесуари для них. Бренд Zapf Creation пропонує цілу колекцію інтерактивних ляльок та пупсів, а також додаткових атрибутів для них. Ляльки зовні дуже схожі на справжніх немовлят, вони м'які і їх приємно обіймати. А ще вони вміють виражати емоції, рухати ручками та ніжками, їсти, пити та ходити на горщик. А щодо аксесуарів, тут і платячка, і купальники, і пустушки, і навіть міні-крокси. Я впевнений, що дитина буде в захваті від такого різноманіття. Ну а ви завжди знатимете, що можна подарувати на наступні свята. Цікавим і корисним подарунком для дітей від одного року стане розвиваючий планшет. Наприклад, ось така модель Fisher Price. На екрані у нього розміщений алфавіт, тож дитина може потроху запам'ятовувати букви. У планшета є три рівні для різного віку. Він розповідає багато цікавих віршиків та співає пісні. А трохи старшим дітям, які хочуть мати такі самі круті Гаджети, як і їх батьки, можна подарувати дитячий смарт-годинник. Ось такий Kidizoom Smartwatch D X два навіть має селфі-камеру, тож в дечому він навіть крутіший за ваші Apple Watch, і при цьому він коштує всього півтори тисячі гривень. Якщо дитина захоплюється творчістю, а ви вже втомилися ходити по квартирі і збирати всі ці а чотири, розмальовки, розукрашки чи альбоми, то придивіться до три де ручок. Вони заправляються кольоровим пластиком і дозволяють створювати об'ємні фігури, тож тут можна давати абсолютну волю фантазії. В каталозі hotline ua є два десятки моделей на різний бюджет. Від найдешевшого Miriwell за триста п'ятдесят гривень до такого набору три Doodler, який включає сімдесят два різнокольорні стрижні. Сподіваюсь, цей випуск підкинув вам пару ідей щодо подарунків для дитини. А якщо хочете пошукати щось самостійно, в описі під відео я залишив посилання на каталог hotline ua в розділ дитячих іграшок. Там ви точно знайдете щось цікавеньке. З вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua, і до зустрічі в нових випусках.